Зорі, які ми бачимо на нічному небі, завжди вражали і захоплювали людство. Вони стали натхненням для міфів, легенд і наукових досліджень протягом тисячоліть. Може здатись, що зорі були там завжди, як безмовні свідки часу, що протікає без кінця і краю. Вони здаються нерухомими вічними світилами, що завжди сяють в небесній безодні. Але чи завжди існували зорі? Можливо, перші 100 мільйонів років після гарячого великого вибуху Всесвіт був позбавлений зірок. Речовина у Всесвіті потребувала лише півмільйона років, щоб завершити формування нейтральних атомів, але на формування зірок знадобилося набагато більше часу. Під час періоду, відомого як темні віки, Всесвіт був дійсно темним, адже у ньому не горіло жодної зорі і не існувало жодної галактики. Він розпочався приблизно через 400 тисяч років після Великого вибуху і тривав приблизно до 100 мільйонів років. В цю епоху перші зорі ще не утворилися, але матерія охолола настільки, що перестала випромінювати світло. При цьому гравітація почала стягувати матерію в згустки, а згодом і в кластери, які зростали все швидше і швидше, оскільки все більше матерії притягувалося разом. Зрештою, Всесвіт досяг точки, коли щільні газові хмари могли колапсувати, утворюючи об'єкти достатньо масивні, щоб запалити ядерний синтез. Момент, коли почали відбуватися перші ланцюгові реакції перетворення водню на гелій, можна впевнено назвати моментом народження перших зірок. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про те, як перші зорі назавжди змінили Всесвіт. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку нашого каналу та україномовного Ютубу загалом. Додивіться відео до кінця, адже там я розкажу, як ви можете виграти таку книгу. Спойлер, книга дуже цікава. Дякую. На той час, коли від початку Великого вибуху минуло від 50 до 100 мільйонів років, Всесвіт вже не був повністю однорідним, а почав формувати структуру, що нагадує велику космічну павутину, яка перебуває під впливом гравітації. Початково перенасичені регіони розросталися, з часом притягуючи до себе все більше і більше матерії. Тим часом регіони, які на початку мали меншу щільність матерії, ніж середня, були менш здатними її втримати, віддаючи матерію більш щільним регіонам, що їх оточували. По мірі того, як перенасичені регіони розростаються, вони втягують в себе все більше і більше матерії, в якій переважають нейтральні атоми і потоки газу. Ці дуже щільні області накопичують все більше і більше маси, але є проблема. Коли вони гравітаційно стискаються, атоми починають зіштовхуватись частіше і генерують тепло.
Для того, щоб можна було почати вважати цей згусток матерії першою зіркою, це тепло має почати випромінюватись. Але і тут є проблема. Водень і гелій, елементи, що утворились першими після гарячого великого вибуху, жахливо випромінюють тепло. Через це потоки газу стають дедалі масивнішими, поступово збільшуючи масу, температуру і тиск всередині них. Під впливом першої молекули у Всесвіті, йону гідриду гелію, охолодження відбувалось, але воно відбувалось дуже повільно. Найщільніші області матерії мали лише два варіанти розвитку. Вони могли або безпосередньо колапсувати, утворюючи чорні діри, потенційно з десятками або навіть сотнями тисяч сонячних мас, або ж ці щільні області могли фрагментуватися, щоб почати формувати зірки. Початкова маса цих масивних згустків має бути величезною, в сотні, а то й тисячі разів більшою за масу, яку зазвичай мають зореутворюючі регіони сьогодні. Коли охолодження неефективне, газ залишається розсіяним і не може стиснутись, утворюючи зорю, доки в одному місці не збереться величезна кількість маси. Перші зорі спалахнули глибоко всередині молекулярних хмар. Вони складались майже виключно з водню та гелію, за винятком літію, що становив приблизно одну частину на мільярд у Всесвіті. Більш важких елементів в них не було, їх взагалі не було у Всесвіті на той момент. Друзі, прошу підтримати збір на позашляховик для роти протитанкових керованих ракет 57-ї окремої моторизованої бригади, що стримують ворога на Харківському напрямку. Завдяки вам зібрано вже більше 135 тисяч гривень, і лишилось небагато, всього 35 тисяч. Я вірю, що разом ми можемо швидко закрити питання, щоб допомогти військовим і закрити їх потребу. Посилання на банку в описі відео та в закріпленому коментарі. Дякую. Коли відбувається гравітаційний колапс, енергія потрапляє в пастку всередині газу, спричиняючи зростання внутрішніх температур глибоко всередині протозірки, яка все ще формується. Лише коли в умовах високої густини температура перетинає критичний поріг близько 4 мільйонів кельвін, починається ланцюгова реакція ядерного синтезу водню в гелій, і разом з цим починаються найцікавіші речі. Вперше у Всесвіті всерйоз починаються великі космічні перегони, які відбуватимуться у всіх майбутніх регіонах зореутворення. Коли в ядрі першої протозірки починається синтез, гравітаційний колапс, який продовжує збільшувати масу зорі, починає протидіяти тиску випромінювання, що виходить зсередини. На субатомному рівні протони зливаються в ланцюговій реакції, утворюючи дейтерій, потім тритій або гелій-3, та потім гелій-4, випромінюючи енергію на кожному кроці. З підвищенням температури в ядрі енергія, що випромінюється, зростає, і врешті-решт вона протидіє падінню маси під дією гравітації.
Ці найдавніші зорі, як і сучасні, швидко ростуть завдяки гравітації, але на відміну від сучасних зірок, вони не містять важких елементів, тому не можуть так швидко охолоджуватись. Молекулярний водень та йон гідриду гелію залишаються найбільш ефективними механізмами охолодження, але вони набагато менш ефективні, ніж частинки, що містять елементи такі як кисень і вуглець, які з'являться трохи пізніше і швидко стануть третім і четвертим найпоширенішими елементами у Всесвіті. Оскільки для колапсу потрібно охолонути, це означає, що лише найбільші, наймасивніші згустки матерії призведуть до утворення зірок. В кінцевому підсумку перші зорі, що сформувалися в молодому Всесвіті, мали масу, яка в середньому приблизно в 10 разів перевищувала масу нашого Сонця. Наймасивніші зорі могли досягати сотень або навіть кількох тисяч мас Сонця. Для порівняння, середня зоря, яка формується сьогодні, через 13,8 мільярдів років після Великого вибуху, має масу лише близько 40% маси нашого Сонця, або ж 1/25 частину від того, якою вона була для перших зірок. Випромінювання цих дуже масивних зірок було не таким, як у нашого Сонця. В той час, як Сонце випромінює переважно видиме світло, ці масивніші ранні зірки випромінювали переважно в ультрафіолетовому діапазоні. Таке світло має достатньо енергії, щоб вибивати електрони з атомів, з якими воно стикається. Воно іонізує матерію. Оскільки більша частина Всесвіту складається з нейтральних атомів і перші зорі з'явилися в таких згущених хмарах газу, перше, що робить світло, це взаємодія з нейтральними атомами, що оточують ці хмари газу. І перше, що роблять ці атоми, це іонізуються, тобто розпадаються на ядра та вільні електрони, заселяючи Всесвіт цими утвореннями вперше з часів початкового формування нейтральних атомів через 380 тисяч років після Великого вибуху. Цей процес відомий як реіонізація, оскільки це другий випадок в історії Всесвіту після початкової плазмової фази гарячого Великого вибуху, коли атоми стали іонізованими. Однак, оскільки більша частина Всесвіту формує зорі дуже довго, ультрафіолетових фотонів поки що недостатньо, щоб іонізувати більшу частину речовини. Протягом сотень мільйонів років нейтральні атоми домінують над реіонізованими. І більше того, частина вільних електронів повертатиметься назад до атомних ядер, знову нейтралізуючи ці реіонізовані атоми. При цьому зоряне світло від найперших зірок не може поширюватись дуже далеко, адже воно поглинається проміжними нейтральними атомами майже скрізь. Деякі з цих нейтральних атомів розсіюють світло, тоді як інші знову стають іонізованими. Іонізація та інтенсивний тиск випромінювання перших зірок змушує зореутворення припинитися невдовзі після його початку. Більшість газових хмар, які дають початок зіркам, просто розлітаються на частини, випаровуючись під дією випромінювання.
Речовина, що залишилася навколо зорі, колапсує в протопланетний диск, так само як це відбувається сьогодні. Але оскільки важких елементів все ще немає, можуть утворюватися лише розсіяні гігантські планети. Навколо перших зірок взагалі не могли втриматись маленькі планети, оскільки тиск випромінювання знищив би їх повністю. Це випромінювання не лише знищує планети, а й руйнує атоми, виштовхуючи електрони у міжзоряне середовище. А це призводить до іншої цікавої частини історії. Цей процес створює світло, сигнатури якого колись можна буде спостерігати. Щоразу, коли атом стає іонізованим, є шанс, що він зіткнеться з вільним електроном, який був вибитий з іншого атома, що призведе до утворення нового нейтрального атома. Коли утворюються нейтральні атоми, їхні електрони каскадом опускаються на енергетичні рівні, випромінюючи при цьому фотони різних довжин хвиль. Остання з цих ліній є найсильнішою, так звана альфа-лінія Лаймана, що містить найбільше енергії. Одне з перших видимих джерел світла у Всесвіті – це альфа-лінія Лаймана, що дозволяє астрономам шукати цю сигнатуру скрізь, де існує світло. Другою за енергією є лінія, що утворюється при переході з третього найнижчого на другий найнижчий енергетичний рівень – альфа-лінія Бальмера. Ця лінія цікава для нас тим, що вона є червоною з точки зору кольору, що робить її видимою для людського ока. Якби ви якимось чином перенеслись в той ранній час, ви б побачили розсіяне сяйво зоряного світла, що проглядало б крізь туман нейтральних атомів. Але навколо цих молодих зоряних скупчень, там, де атоми стають іонізованими, з'являється рожеве світіння, суміш білого світла від зірок і червоного світіння від альфа-лінії Бальмера. Цей сигнал настільки сильний, що його видно навіть сьогодні, в таких середовищах, як туманність Оріона. Але це відбувалось недовго. У той час, як зоря, подібна до нашого Сонця, може прожити близько 10-12 мільярдів років, перш ніж закінчиться паливо в її ядрі, ці ранні зорі, маса яких у сотні, а то й тисячі разів більша за масу Сонця, як очікується, можуть прожити лише приблизно 0,01% тривалості життя нашого Сонця. Всього 1-2 мільйони років, перш ніж зустрінуть свою загибель. Оскільки в ядрах цих зірок водень перетворюється на гелій з неймовірною швидкістю, вони постійно випромінюють світність від тисячі до мільйона або навіть більше світностей нашого Сонця. Для зорі, яка вдесятеро масивніша за Сонце, цей процес може тривати лише близько 10 мільйонів років, перш ніж закінчиться водневе паливо, тоді як більш масивні зорі мають ще коротший час життя. При цьому ядро стискається і нагрівається, поступово перетворюючи гелій на вуглець. Коли гелій закінчується, воно нагрівається і перетворює вуглець на неон та кисень, після чого спалює кисень, утворюючи магній, кремній та сірку, зрештою досягаючи заліза.
А потім це все закінчується видовищним вибухом наднової. Ці елементи зазнають швидкого бомбардування нейтронами, оскільки вони вилітають назад у міжзоряне середовище в момент вибуху наднової, де вони зазвичай піднімаються вгору по періодичній таблиці аж до цирконію. Те, що залишає після себе наднова зоря, колишнє ядро зорі-попередниці, залежить від маси і складу початкової зорі, і зазвичай є або нейтронною зорею, тобто колапсованою масою більшою за масу Сонця, але сконцентрованою в дуже малі розміри, зазвичай не більше десятків кілометрів діаметру, або ж чорною дірою. Це навіть не кінець історії, оскільки в цих щільних ранніх середовищах мають бути відносно поширеними зіткнення нейтронних зірок, що породжують так звані кілонові або ж макронові події. Коли відбуваються такі зіткнення між нейтронними зорями, вони породжують або більшу нейтронну зорю, або чорну діру, на яку припадає близько 95% їхньої спільної маси. Але ці зіткнення також призводять до вибухових реакцій, що спричиняють випромінювання гравітаційних хвиль, нейтрино, електромагнітного випромінювання всіх типів і викид великої кількості важких ядер. Ці ядра бувають як стабільні, так і нестабільні, і, як правило, є більш важкими хімічними елементами, ніж початкові елементи, що були присутні в перших зірках. Хоча процеси злиття нейтронних зірок відповідальні за велику частку ніобію, молібдену, олова, телуру, барію та великої кількості інших елементів, вони виробляють переважну більшість всіх елементів, важчих за цирконій, включаючи елементи, які набагато важчі навіть за уран і плутоній. У поєднанні з вибухами наднових, злиття нейтронних зірок спричиняють утворення повного набору елементів, що складають періодичну таблицю, включно з найважчими елементами, що зустрічаються в природі. Середньостатистична зоря з числа перших зірок Всесвіту може мати масу в 10 разів більшу за масу Сонця і прожити лише 0,1% від часу життя Сонця, закінчивши своє існування вибухом наднової через приблизно 10 мільйонів років або близько того. Але, як це часто буває із середніми значеннями, велика кількість зірок матиме масу вищу за середню, і ці зорі житимуть ще коротші проміжки часу. Деякі перші зорі були в сотні і навіть в тисячі разів масивніші за Сонце, і кожна з них мала свою унікальну історію. Загалом існує три залежних від маси зорі варіанти того, що може статися. Один з них – це просто більш масивний аналог того, що можна очікувати від ранніх наднових, масивна наднова, яка залишає після себе лише чорну діру, а не нейтронну зорю. Зазвичай колапс ядра наднової призводить до утворення нейтронної зорі, але існує межа десь між 250 і 300% маси Сонця, якої нейтронна зоря може досягти, перш ніж зруйнується під дією власної гравітації.
Коли вона перетинає цей поріг, нейтронна зоря повністю колапсує і перетворюється на чорну діру. Це друга після утворення наднових найпоширеніша доля перших зірок. Однак при ще більших масах температура всередині зорі досягає таких високих рівнів, що починає відбуватися особливий процес. Вільної енергії достатньо, щоб фотони всередині ядра зорі могли спонтанно утворювати пари частинка-античастинка. За цих умов два фотони можуть спонтанно перетворитися на електрон і позитрон, якщо їхні енергії достатньо високі. Це несе з собою нові процеси та нову фізику. Якщо тиск випромінювання від фотонів утримував зорю від гравітаційного колапсу, то втрата фотонів означає втрату тиску, і зоря починає стискатися далі. При цьому температура зростає, збільшуючи ймовірність того, що фотони перетворяться на електрон-позитронні пари. Цей процес прискорюється, і ядро зорі повністю колапсує. Це відомо як вибух наднової з парною нестабільністю, тобто нестабільністю внаслідок народження електрон-позитронних пар, або ж простіше вибух гіпернової. У сучасному всесвіті такі події трапляються вкрай рідко, але перші зорі мали б мати багато прикладів такого типу катаклізмів. Менш масивні наднові з парною нестабільністю призведуть до утворення чорної діри в ядрі, здуваючи при цьому зовнішні шари, тоді як більш масивні зруйнують зорю повністю, породжуючи набагато більш збагачену частину міжзоряного середовища поблизу того місця, де вони виникли. Теоретично, зорі різної маси досягають порогу парної нестабільності в різні моменти свого життєвого циклу. І загалом у науковців є досить непогані теорії пояснень того, як зоря еволюціонує, живе і помирає. Ці теорії спираються лише на два фактори – початкову масу зорі і частку важких елементів або ж металічність, з якою зоря народилась. Але найбільша проблема таких теорій та розрахунків, їх найбільша невизначеність криється в крайніх значеннях низької металічності для зірок, що складаються з найчистішого матеріалу, перших зірок, що утворилися у Всесвіті. Оскільки всі зорі, які ми спостерігаємо сьогодні, вже не є чистими, а містять матеріал, що пройшов через кілька поколінь зірок у минулому, дуже важко знайти зорю, яка б містила менше 0,1% важких елементів, знайдених у нашому Сонці. Хоча вважається, що вибухи наднових з парною нестабільністю є поширеним явищем, як і звичайні наднові, що утворюють чорні діри або нейтронні зорі, це не єдині варіанти. Нарешті, зорі з дуже великою масою можуть зазнати долі, яка взагалі не призводить до катастрофічного вибуху наднової зорі будь-якого типу. Замість цього масивні зорі можуть безпосередньо колапсувати в чорну діру. В один момент маса може просто подолати випромінювання, що призведе до гравітаційного колапсу. І як тільки сформується горизонт подій, колапс до чорної діри стає неминучим.
Хоча це може здатися нереалістичним сценарієм, насправді ми маємо чудові докази того, що це відбувається в природі, причому не тільки для перших зірок, але й навіть у пізні часи. По всьому Всесвіту існують зорі, які були зображені в одній або декількох точках у минулому. Але коли ми подивимось на те місце, де вони колись були, здається, що вони просто зникли. Там немає випромінювання в жодній довжині світлової хвилі і немає жодних залишків, які ми могли б побачити. Виглядає так, ніби ці масивні зорі просто колапсували, найімовірніше, у чорну діру. Існує теорія, що процес прямого колапсу наймасивніших зірок або ж хмар газу, які ніколи не проходили через зоряну фазу, відповідає за походження наймасивніших чорних дір, які сьогодні займають центри галактик. Це може бути результатом загибелі наймасивніших зірок, що створили чорні діри в сотні і тисячі разів масивніші за Сонце. Але це також можуть бути згустки матерії, що досягали десятків і сотень тисяч мас Сонця, і безпосередньо колапсували, створюючи ці чорні діри. З часом злиття і гравітаційне зростання призводять до утворення наймасивніших чорних дір, відомих у Всесвіті, чорних дір, маса яких у мільйони або навіть мільярди разів перевищує масу Сонця. На формування найперших зірок у Всесвіті пішло, мабуть, від 50 до 100 мільйонів років. Однак після цього потрібно було лише 1-2 мільйони років, щоб наймасивніші з них загинули, утворивши чорні діри і рознісши важкі перероблені елементи по міжзоряному середовищу. З плином часу Всесвіт нарешті наповнився важкими елементами і почав нагадувати Всесвіт, який ми знаємо сьогодні. Друзі, в цьому відео ми розігруємо три книги від видавництва «Бородатий Тамарин», що є спонсорами цього випуску. «Бородатий Тамарин» – це видавництво нонфікшену та наукової фантастики, засноване у листопаді 2022 року сім'єю Кідруків. Вони не ганяються за бестселерами, а видають книжки, які читають самі і яких, на їх думку, не вистачає українському ринкові. До речі, цю думку ми повністю з ними поділяємо. У видавництва є 4 серії книг: «Нові темні віки» – серія романів Макса Кідрука про світ у 22 столітті, «Корвус» – серія про космос та науки, що описують світ поза межами Землі, «Самотній Джордж» про біосферу та науки про Землю та «Аксолотль», що поєднує унікальні книги. Посилання на сайт Бородатого Тамарина в описі відео. У них справді багато цікавої літератури. В цьому відео ми розігруємо три книги «Перше світло» серії «Корвус». Одну з них я прочитав і відповідально заявляю про те, що це дійсно цікава книга. Автором є британська астрофізик, що й сама доклала руку до досліджень перших зірок Всесвіту. В книзі поступово, дуже зрозумілою мовою розкриваються головні питання теорії та експериментів, що привели нас до сучасного розуміння історії перших зірок Всесвіту. Наприклад, тут є історія про те, як пара голубів заважала відкрити космічний мікрохвильовий фон.
Щоб взяти участь в розіграші, напишіть коментар під цим відео про те, що вас цікавить найбільше в питаннях еволюції нашого Всесвіту. Коментар обов'язково має починатись зі слів «Хочу книгу Бородатого Тамарина», так як це зараз показано на екрані. Результатом розіграшу будуть три випадково обрані коментарі, які ми покажемо в нашому телеграм-каналі та в одному з наступних відео. Тож пишіть коментарі та підписуйтесь на телеграм. Читайте якісну та цікаву літературу та пишіть коментарі, якщо хочете одну із цих книжок. До зустрічі та не перемикайтесь!